Всім привіт! У цьому відео я покажу місто Кобеляки. Тутешня земля була заселена ще з другого-шостого століття, але саме місто засновано на початку сімнадцятого століття і недавно відсвяткувало своє чотирьохсотріччя. Колись воно було відносно величеньким сотенним містом, більшим навіть за Полтаву, а зараз тут проживає до десяти тисяч жителів і ще близько трьох тисяч переселенців. Основні переваги міста – тут зелено і компактно. Більшість вулиць не завжди якісно, але асфальтовані. Зовсім близько Ворскла, смачна питна вода з крану. Будинки нещільно розміщені і є ця свобода і простір, яких часто бракує у великому місті. І при цьому потрібна інфраструктура в пішій доступності. Життя тече тут повільніше, але при цьому я не скажу, що тут нудно, бо завжди можна розраховувати на різні скандали, інтриги, розслідування, чутки. Маленька тісна громада, одним словом. Є мережеві магазини, як А Т Б чи Єва, є кафешки. Останнім часом додаються нові послуги, що робить місто зручним для життя і відпадає потреба їздити в Полтаву за кожним чихом. Хоча до неї недалеко, буквально годину їзди. Беззаперечна перевага Кобеляк – це земля. У більшості є присадибна ділянка, яку в дитинстві я розцінювала як покарання за якісь мої гріхи в попередньому житті. Бо це робота з ранньої весни і до пізньої осені. У нагороду отримуєш на стіл сезонні фрукти й овочі. Як казала Сердючка,
Звезда не звезда, но жизнь сейчас така, что надо под рукой иметь свой огородик.
мій тато, наприклад, вирощує виноград та садові дерева, а наш знайомий виготовляє своє вино. Коли руки з того місця та є смак, то можна розгулятися по ландшафтному дизайну. У більшості тут клумби, садочки. Чим менше місто, тим міцніші зв'язки між його жителями. Всі один одного принаймні заочно знають. Звісно, це спорний плюс, але з іншого боку, такі маленькі громади, вони, ну, потенційно більш згуртовані, ніж у великому місті. Що у нас по архітектурі? Адже це саме те, що нам найбільше запам'ятовується з різних поїздок, чим місто справляє враження. Тут, як такової, її немає. На жаль, жоден будинок не внесений до пам'яток архітектури, а ті, що збереглися і попалися мені на очі, це початок двадцятого століття. Муніципальні будівлі частіше пофарбовані у білий колір, що виглядає досить непогано у порівнянні з іншими рішеннями. Бо зелений, рожевий, жовтий. Хтось скаже, що це італійська рив'єра, а я скажу циганщина. Ця ж циганщина, вона поширилася і на центральну площу. Так, ансамбль будинків він виконаний в одній кольоровій гамі – червона цегла, дах, але вивіски.
Ну, ось для порівняння приміщення вокзалу в невеликому німецькому місті. В цілому схожі між собою будівлі, але як обіграні – величезна різниця. Мабуть, найбільше Кобеляки впізнають по Свято-Миколаївському храмові, який видно майже при в'їзді в місто. До нього веде центральна вулиця, він розміщений на пагорбі відносно решти міста. Крім того, є ще кілька інших церков. В основному люди живуть у приватних домоволодіннях, частіше одноповерхові, зрідка двоповерхові. Це плюс. Ти можеш оформити ділянку і фасад як хочеш, можеш завести велику собаку, ну, не прям таку, побільше. Є кілька невисотних багатоквартирних будинків. Культури гарних балконів нема за невеликими винятками. Ви розумієте, про що я? Вазони з барвистими квітами, маленькі полосаті тенти. Новобудов також немає, і на ринку нерухомості, дозволю собі так виразитися, тільки вторинне житло або там земельні ділянки. Хочеш десь жити, бери і будуйся. Куди піти, що подивитися? Я не буду говорити за пам'ятники, бо вони хоч і важливі для збереження пам'яті про певні події чи постаті, рідко цікавлять когось, крім екскурсоводів. Що ж тоді, яка альтернатива? По-перше, це альтанка побудована для того, щоб випускники зустрічали зорьку. Ем, якісь відброси общества тут знатно повандалили, обмалювали стовпчики, зняли лавки. Але якщо одягнути рожеві окуляри і уявити, як тут було одразу після відкриття, то звідси дійсно можна помилуватися видом на ліс, хати, зустріти схід сонця. Недалеко від альтанки є ще одне знакове місце – це перебитий міст, колись Катеринославський. Його під час боїв з німцями підірвали більшовики у Другій світовій війні, коли там іще була частина своїх людей. Така трагічна історія. А в наші дні, принаймні років десять тому, на ньому збиралися також, щоб зустріти зорьку. Або он порибалити, як зараз. Прогуляйтеся у парк Молодіжний біля Дому культури. Тут є спортивні вуличні тренажери, поле для міні-футболу і баскетбольний майданчик, гарний фонтан, чи не найбільша атракція міста, висаджені квіти і фотолокації, якщо ви захочете раптом хвастатися в інстаграмі. Я люблю Кобеляки. Ось цей пагорб мені нагадує гобітський шир із «Володаря перснів». Мені здається, це дуже вдале рішення і краще й надалі підтримувати цю кіношну тему, замість того, щоб іти протореною доріжкою шароварщини. З іншого боку, біля будинку культури можна пограти у шахи, там є затінене місце з незвичної форми лавками.
Наступний парк Богдана Хмельницького. Тут вже є маніпусінький скейт-майданчик, зроблений в рамках бюджету участі. Це класна тема, коли будь-хто може податися на програму, розробити свій проект, промоутити його, і якщо за нього проголосує багато людей, отримати фінансування від міста та держави. Далі чергове футбольне міні-поле. Так, воно гарно оформлене. Але мені, як людині, якій взагалі по боку цей вид спорту, здається, що футбольних полів у нас тут забагато. Можна було б якось і урізноманітнити виділений спортивний простір. Прямо на вході в парк також є вуличні тренажери, але, як бачите, тут таке розташування, що вони прямо біля дитячих атракціонів і виходять на вулицю, тому пропадає відчуття закритості, бо ти займаєшся у всіх на виду, це дещо дискомфортно. Взагалі по спортивним активностям не те, що багато, але є. Є також аеробіка, йога, тренажерний зал, ну і такі, я б сказала, зимові штуки, бо вони в приміщенні, це більярд і настільний теніс. Обов'язково з'їздіть в екопарк. В районі Заворскли кілька років тому відкрили екопарк із тваринами. Ми туди добиралися через поле, через гай, частково по асфальту, частково по ґрунтовій дорозі, повернувши за рестораном «Філін» наліво. На вході висить вивіска і графік роботи. Врахуйте, що понеділок – це вихідний. Я не скажу, що для всіх тварин є вдосталь місця для проживання, проте вони доглянуті і це можна побачити по шорстці. А деяким ще й пощастило з досить просторною огорожею, наприклад, ланям. Лебідь той взагалі де хоче, там і ходить. Територія охайна, у тварин чисто, а при цьому ми приїхали з позаранку і практично через годину після початку роботи, ну а там вже було прибрано зночі. Вхід в екопарк безкоштовний, що мене дуже здивувало. Все ж, якщо тут буде, то обов'язково щось залиште у скриньці для пожертв. Взагалі, коли я прогулювалася, мимоволі порівнювала з іншими схожими екопарками в інших місцях, і мені здалося, що тут можна багато чого комерціалізувати. Таким чином йшло б більше грошей на розвиток парку. Ну, але навіть і без цього видно, яка проведена робота. Цю територію добре розчистили і привели до ладу в порівнянні з тим, як це було попервах. Хто тут бував, той знає. Не у самому місті, але поруч є пару місць, вартих уваги. У селі Красне, що за десять кілометрів від Кобеляк, є лавандове поле. Уже з кінця червня можна записуватися на відвідини. Також чудова локація для фотосесій.
У селі Сухе є музей письменника Олеся Гончара, де зберігається багато його особистих речей. Як бачите, тут іще стріха на садибі. Зараз спробую ще знайти майстрів, які тобі такий дах зроблять з очерету. Думаю, одиниці. А в селі Комендантівка є одна із трьох у Європі пірамід, якій близько ста тридцяти років. Також я не показала у відео, бо це, бо це матеріал на окремий ролик. Які красиві околиці міста. Зміїна гора, дельта Ворскли біля Вільховатки, Нижньоворсклянський ландшафтний парк – це супер живописні місця. Яке тут дозвілля? Із сезонних активностей можна сходити по гриби восени, відпочити на пляжі влітку, попаритися в сауні взимку і прогулятися по лісу весною. Близькість до Ворскли я вважаю прям найголовнішою перевагою Кобеляк, бо усе літо проходить на пляжі. Сів на велосипед і за п'ятнадцять хвилин ти вже на річці. Загорай, плавай на той бік пляжу, пий пиво, смаж шашлики, грай в волейбол, стрибай з тарзанки чи з гатки. На центральному пляжі, ще називається дитячий, нещодавно встановили ось такі от гойдалки. Е, є кафе з піцею, снеками, кальяном. На інших стихійних пляжах найчастіше люди самі собі майструють столики. От вам прекрасний варіант дозвілля з користю для громади. Взимку, коли сиро і промозгло, рятують сауни. Їх у місті кілька та й назбирається. Серед екзотичного є хамам. У хамамі дуже висока вологість і невисока, близько п'ятдесяти градусів температура. Тому відчувається це набагато м'якше за ту ж баню і більш, скажімо так, релаксно. Головне приміщення викладене мозаїкою, звучать звуки природи, звідси можна шубовснути в теплий басейн. Також є карпатські чани, які можна забронювати разом із сауною та готельним номером. Така собі, <laughs> таке собі дозвілля, але що є? У поліклініці є соляна кімната. До речі, про зимові розваги. Ще трохи залишилася традиція колядування. За моїми спостереженнями, все ж набагато більше, ніж у східній частині країни, проте не так видовищно і масштабно, як у західній. З натяжкою можна назвати дозвіллям, проте в неділю святе діло сходити на базар. Людей подивитися, себе показати, як то кажуть, підкупити сальця з проростом, взяти розсади, таке-сяке.
По кафе і ресторанам ситуація наступна. Є дві-три кав'ярні, кілька простеньких кафе, суші на виніс і є пару ресторанів за містом зі смачною їжею та колоритним інтер'єром. Такого прям luxury тут не знайдеш. Одне з найлюдяніших місць, за моїми спостереженнями, це кав'ярня «Та ти шо?». Це саме той формат закладу, якого довго не вистачало містові. Затишна кав'ярня з сучасним інтер'єром, без алкогольних напоїв, куди можна прийти попрацювати з ноутбуком, що цієї зими з блекаутами було дуже актуально. І люди цією можливістю активно користувалися. Я просто в шоці, де всі ці люди, які працюють на удальонці, знайшлися у нас в Кобеляках. На виїзді з міста вздовж дороги, прямо в сосновому лісі, є ресторани «Калина» і «Філін». Там кайфово посидіти на вулиці, особливо ввечері, під захід сонця, з філіжанкою кави. Тільки басейну бракує до повного щастя. У Філіні в свій час зупинялося багато знаменитостей, наприклад, той же ж «Квартал дев'яносто п'ять». До речі, про знаменитостей. Видатні люди, які жили чи живуть на Кобеляччині, зображені на таких от табличках, встановлених вздовж головної дороги. Саме в Кобеляках зародився гурт «Звйо» з Мирославом Кувалдіним і Сергієм Підкаурою. Джонович був іще ведучим на М один, він пише пісні для зірок естради, таких як Полякова, наприклад, а зараз він військовий. Для старшого покоління місто точно знайоме завдяки заслуженому лікарю України Миколі Касьяну, родоначальнику мануальної терапії. Він приймав дуже багато людей, різних радянських селеб. Цим місто і жило, треба ж було десь розселяти квартирантів з усього Радянського Союзу. Зараз після Касьяна залишився центр мануальної терапії, де приймає його син Ян. Він стоїть на вулиці, яку перейменували з Леніна на його честь іще в дві тисячі дев'ятому році, <laughs> до того, як це стало мейнстримом. Екологія. Взагалі, я вважаю місто потенційно екологічним. Хоча іронічно тут є жирна проблемка із цим, про яку я пізніше розкажу. Тож, що робить місто екологічним? Перше, сама близькість до природи, відсутність забруднюючих підприємств. По-друге, можливість, можливість сортування. Нескладно у дворі зробити компостну яму і таким чином зменшити біовідходи, які інакше пішли б на спільне звалище. Я ось заморожую залишки їжі і коли приїжджаю до батьків, <laughs> підкидаю це добро їм в яму або ділюся з сусідами, які тримають свиней.
По-третє, локальні овочі, фрукти, молочні продукти. Це завжди краще за привезені, бо не потребують ресурсів на довготривале зберігання і транспортування. З приводу велосипедів це взагалі окрема тема. Ну тут він дійсно не стільки для розваги, скільки засіб пересування. І біля багатьох магазинів та закладів зроблені велопарковки, чим я дуже пишаюся. Через невеликий трафік машин можна спокійно кататися, навіть дітям. Ложкою дьогтя несподівано стає сміття. Кілька років його вивозили просто у ліс, бо не знаходили полігон. Свого часу з ініціативи одного підприємця у місті розставили ящики для пластикових пляшок, металу, скла. Недавно і міська влада теж додала свої баки для роздільного збору. Втім, вони не користуються популярністю і не допомагають позбутися купи обрізаного гілля і трави. Усі звикли так викидати садове сміття, бо раніше його комунальники завжди вивозили, але схоже, що правила гри змінилися, а ніхто не встиг зорієнтуватися. Отаке це місто Кобеляки. Затишне, далеко не ідеальне, потенційно дуже комфортне для життя. З людьми, як і кругом, працьовитими і лінивими, чесними і гнилими, тими, що люблять пожалітися на життя, і тими, що несуть зміни. Пишіть, чи варто було ще показати, чи більше розкрити у відео, і якщо відео подивилися люди з інших маленьких міст, то буду рада, якщо наштовхнула вас зняти своє відео про своє рідне місто, щоб більше людей могли пізнати Україну і не тільки її обласні центри та розкручені місця, а й такі маленькі, проте цікаві містечка.